Як виключитися з бази розшуку ТЦК та за які порушення туди, в принципі, можна потрапити? Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, про зміну у законодавстві, про мобілізацію, центри комплектування, повістки, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. На мій превеликий подив, останні два відео вам чомусь не дуже зайшли в плані ваших коментарів. Переглядів багато, по 300, по 100 тисяч переглянули відео, де я робила огляд змін у законодавстві, про те, які пропонуються зміни у законодавстві, але судячи з ваших коментарів, огляди законодавства вам не дуже сподобались. Тому сьогодні будемо розбирати практичне питання, яке було, є і я думаю, що ще буде досить таки тривалий час. А питання стосується розшуку центром комплектування. Дуже багато, дуже часто і ви мені пишете і на Ютубі, і в Instagram стосовно того, що немає ніякого адміністративного розшуку, що це все незаконно, неправильно, цього в принципі не існує. Але практика показує, що якийсь розшук є, когось доставляють, когось затримують, і десь таки поліція бачить, що хтось когось шукає, хтось це ТЦК, а шукає він тих, хто порушив начебто мобілізаційне законодавство. Тому давайте я вам сьогодні розповім, за які такі порушення вас можуть подати в адміністративний розшук, як перевірити, чи перебуваєте ви в такому розшуку, а головне, як із нього знятися. Тож, тема адміністративного розшуку уже не один раз обговорювалася у цьому блозі. Але, як не дивно, останні півроку дуже багато від вас питань, зауважень і навіть ваших коментарів і тверджень стосовно того, що чинним законодавством адміністративного розшуку ніякого не передбачено. Друзі, я навіть з вами сперечатися не буду. Такого терміну, як адміністративний розшук, його дійсно не передбачено. Звідки ж взагалі взялося це поняття адміністративного правопорушення? Да? Тому що всі ми знаємо, що є процедура адміністративного затримання, а відповідно, якщо є затримання, то є і якась процедура, яка передує цьому затриманню. Загалом ця процедура виглядає, звучить та на практиці вона виглядає саме таким чином, що особа, яка вчинила правопорушення, наприклад, по мобілізаційному законодавству, наприклад, не своєчасно оновила дані, да, тобто вчинила правопорушення, передбачено статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І відповідно центри комплектування – це не той орган, який розшукує правопорушників, доставляє з метою притягнення їх до адміністративної відповідальності. Це компетенція виключно правоохоронних органів, а саме органів МВС, органів Національної поліції. І відповідно з метою притягнення та припинення правопорушення ТЦК інформує органи Національної поліції, що ось є таке вчинене правопорушення таким-то громадянином, відповідно просять вжити заходів з метою доставлення такої особи до центру комплектування з метою притягнення його до адмінвідповідальності, простішою мовою для складання протоколу, винесення постанови про притягнення до адмінвідповідальності. І, як то кажуть простою мовою, ось всю цю довгу процедуру почали просто називати адміністративним розшуком, да, тому що кримінальний розшук у нас передбачений за вчинення кримінально-карних діянь, на підставі ухвали суду людину можуть подати в розшук, але це вже зовсім інший розшук. Так як чинним законодавством у нас дійсно не передбачено ніякого адміністративного розшуку, то ось всю цю процедуру розшуку, доставлення, інформування, складання протоколу просто почали називати адміністративний розшук. Хоча дійсно такого законом, ще раз кажу, не передбачено. Але давайте повернемось до практики, да, тому що, не дивлячись на те, що ніякої на законодавчому рівні процедури адміністративного розшуку немає, на жаль або на щастя, це ще нікому не допомогло під час зустрічі чи з поліцією, чи з ТЦК уникнути доставлення до центру комплектування, якщо було виявлено якесь порушення. Мова про те, що якщо під час зупинки перевірки документів буде виявлено, що у вас наявне якесь порушення правил військового обліку, і якийсь центр комплектування вас розшукує, то відповідно вас доставлять до центру комплектування. І твердження на місці при поліції, те, що адмінрозшуку не передбачено, воно, на жаль, вам не допоможе. Поговорити, поговорити, але в кінцевому результаті вас все одно доставлять до центру комплектування. Тому давайте будемо говорити про практику, а не про теорію. Хоча теорію можемо обговорити в коментарях, запрошую, пишіть свої коментарі. Тож розпочнемо із питання, як взагалі потрапляють в цей адміністративний розшук, за які такі правопорушення вас, в принципі, можуть подати і як перевірити, чи перебуваєте ви у розшуку чи ні. Всі ми пам'ятаємо, що ще буквально півроку тому у застосунку Резерв Плюс можна було перевірити, у розшуку ви чи не у розшуку, тому що там була червона строка, де було написано, що ви у розшуку, і таким чином, в принципі, ви і могли дізнатися про те, що ви перебуваєте у розшуку. Але півроку тому ця графа зникла, і, в принципі, з того моменту стало незрозуміло, як можна перевірити, ви у розшуку чи не у розшуку, чи яка у вас ситуація, в принципі, взагалі. Але насправді ця червона графа, вона нікуди не зникла, вона трошечки видозмінилась. І видозмінилась вона у нове повідомлення, яке ви також можете побачити у застосунку Резерв Плюс. А повідомлення це звучить так: виявлені порушення правил військового обліку. І якщо у вашому застосунку Резерв Плюс світиться повідомлення про те, що виявлені порушення правил військового обліку, це означає, що ви перебуваєте у розшуку центром комплектування. Тому що, як ми вже знаємо, якщо є порушення, відповідно є звернення центру комплектування, на підставі якого поліція вас має право затримати, доставити в центр комплектування для складання протоколу. І навіть Міністерство оборони України у себе на офіційному сайті зазначило те саме, що зараз у застосунку Резерв Плюс, якщо з'являється графа про те, що виявлені порушення правил військового обліку, це по суті являється тим самим розшуком центру комплектування. Тому з цим питанням розібрались. Оновлюйте застосунок Резерв Плюс і перевіряйте, чи не потрапили ви часом у розшук. Якщо ви у розшуку, розбираємо далі. Наступне питання, яке хочу розібрати, це за які порушення чи не порушення вас, в принципі, можуть подати до того самого розшуку. Тому що щоденно я відвідую різні центри комплектування зі своїми клієнтами по різним питанням, і відстрочки, виключення з військового обліку, і оновлення даних, і штрафи. І, звісно ж, я спілкуюся з представниками ТЦК. І от із останньої практики хочу розповісти. Будучи заброньований, мій клієнт побачив, що у нього в резерві світиться порушення правил військового обліку якраз напередодні, коли його мали перебронювати. І, відповідно, наявність ось цього виявленого порушення могло просто зірвати всю процедуру бронювання, адже якщо у людини є порушення, забронювати його неможливо. Ну і, звісно ж, разом з ними поїхали до центру комплектування розібрати, що це за порушення, Як воно в нього з'явилося, адже повісток не було, розпорядження на роботу, які приходили про забезпечення явки працівника, він завжди відвідував центр комплектування, а тут якийсь розшук. Поїхали з'ясовувати. І під час спілкування з керівником центру комплектування він нам повідомив, що це порушення виявили в автоматичному режимі в той момент, коли відбулася синхронізація реєстру «Оберіг», тобто тієї саме базою центру комплектування, де зібрана вся інформація про військовозобов'язаних, і синхронізація реєстру про освіту. І відповідно, що ми з'ясували? В момент, коли мій клієнт закінчив заклад освіти, він не повідомив про це центр комплектування. А як ми знаємо, у разі зміни військово-облікових відомостей протягом 7 днів особа зобов'язана самостійно з'явитися до центру комплектування і повідомити про ці зміни. Відповідно, мій клієнт не повідомив центр комплектування, що він закінчив навчальний заклад. Ця інформація автоматично підтягнулася до системи «Оберіг» і, відповідно, система видала це як порушення правил військового обліку. Звісно, клієнта притягли до відповідальності не на 17 тисяч гривень, а на 1700 гривень, тому що це правопорушення було вчинене ще по старому, скажімо так, законодавству. Але що ця інформація нам дає, для чого я вам це, в принципі, розповідаю? Як і раніше я говорила, що база «Оберіг» уже давно здійснює обмін інформацією з іншими державними реєстрами. Вся інформація з різних державних реєстрів потрапляє до бази «Оберіг». Проводиться, скажімо так, звірка цих даних в автоматичному режимі, і та інформація, яка була змінена і наявна в інших реєстрах, вона тепер наявна і в системі «Оберіг». Відповідно, якщо ви про щось не повідомили центр комплектування, то відповідно це може трактуватися як порушення правил військового обліку, тому що хочу нагадати, відповідно до того ж закону про військовий обов'язок і військову службу, у разі зміни будь-яких військово-облікових відомостей ви зобов'язані повідомляти центр комплектування. І за кожне таке неповідомлення, яке буде виявлено, вас будуть притягати до адміністративної відповідальності. Якщо ви, можливо, подумали, що у вас всі дані оновлені ще до 16 липня, саме адреса, телефон і електронна адреса, і цього достатньо, друзі, ні. Перелік інформації, яку треба оновлювати в центрі комплектування, у разі її зміни набагато більше. Більше 30 відомостей про себе, у разі зміни яких ви зобов'язані про це повідомляти до центру комплектування. Весь перелік зараз зачитувати не буду. Більш детальніше про те, які відомості про себе ви зобов'язані оновлювати в центрі комплектування, розбирала у себе в юридичному блозі в Instagram, зробила два дописи, де детально розповіла, які відомості про себе вам необхідно оновлювати в центрі комплектування, якщо вони у вас змінилися. Тому переходьте, читайте та, звісно, підписуйтесь, тому що в Instagram щоденно розповідаю про захист ваших прав, розповідаю про практичні кейси взаємодії з центром комплектування та, в принципі, дуже багато корисних питань, які вам точно можуть знадобитися. Тож, відповідно, можемо з вами зробити висновок, що якщо ви не повідомили до центру комплектування навіть якусь дрібничку про освіту, про одруження, хоча одруження – це вже не така дрібничка, та все ж, То саме за ось такі неповідомлення вас уже можуть подати до адміністративного розшуку. Тому подумайте, чи ви все повідомили про себе центру комплектування, і якщо ні, то подумайте, аби вже зараз це зробити. Ну і тепер переходимо до найцікавішого. А як же виключити себе із розшуку того самого центру комплектування, якщо ви там опинились, навіть не знаючи за що? Відразу скажу, що одна із найбільш поширених зараз підстав для подачі в адміністративний розшук – це неявка за повісткою. І не тією, яку ви отримали на вулиці, а за тією, яку вам направляли Укрпошту. До речі, тему питань отримання повісток Укрпоштою розбирала в окремому відео, зробила дуже детальний огляд про те, кому направляються, як направляється, коли вважається вручена, коли не вважається вручена, тому обов'язково передивіться, хто не бачив це відео. І відповідно, якщо вам надходила повістка Укрпошту, ви за нею не з'явилися, це вже підстава для подачі вас до адміністративного розшуку. Але давайте, в принципі, змоделюємо, що ви не знаєте, була повістка, чи ви не оновили якісь дані про себе, які мало оновити. І, в принципі, ви просто бачите, що ви перебуваєте в адмінрозшуку. Що із цим робити? Ну, по-перше, що варто зробити? Нам треба з'ясувати, чи дійсно ви перебуваєте у розшуку і яким саме центром комплектування. І відповідно перший крок, який нам треба зробити для зняття себе з цього самого розшуку центром комплектування, це звернутися до органів національної поліції із запитом. А запит має бути такого змісту, що прошу повідомити, чи перебуваю я у розшуку або чи наявна про мене інформація стосовно того, що мною було вчинено адміністративне правопорушення у будь-якому центрі комплектування. І якщо така інформація міститься, прошу надати відомості стосовно того, який саме центр комплектування мене подав у розшук, в якому саме центрі комплектування я начебто вчинив правопорушення. І було б доречно також запитати, від якого числа центр комплектування звернувся з таким листом до органів національної поліції з метою віднаходження вас та доставлення до центру комплектування. Грубо кажучи, нам треба запитати, який центр комплектування вас подав у розшук, і запитати, коли саме вас подали до розшуку, тому що це, до речі, дуже важливо. Після того, як ми отримали відповідь, а ви її обов'язково отримаєте, тому що на всі свої адвокатські запити до органів національної поліції в інтересах своїх клієнтів я відповіді завжди отримую. Досить таки детальні, який саме ТЦК, коли саме подав і у зв'язку з чим. І відповідно, коли ви отримали відповідь, приблизно ось так вона буде виглядати. Тут можна буде зрозуміти, який саме центр комплектування подав відомості стосовно того, що ви начебто вчинили правопорушення. І тут ми вже розуміємо, куди саме нам звертатися, аби взагалі зрозуміти, що ж такого ви зробили, що вас подали до розшуку. І відповідно крок другий. Ми звертаємось до того центру комплектування, який вказаний у відповіді від Національної поліції. І звертаємось ми туди також із запитом і запитуємо такі питання. Чи складався протокол відносно вас про порушення правил військового обліку за статтею 210 прим. 1? Якщо складався, просите надати копію цього протоколу та направлення з Укрпошти. Чи інформували вас про те, що такий протокол складався, коли складався і чи направлявся він вам пошту? Також буде доречно взагалі запитати, чи виносилась постанова про результати розгляду такого протоколу. Якщо така постанова складалася, звісно, попросіть і копію цієї постанови. Ну і, звісно ж, копію відправки Укрпошту про те, що вам таку постанову, в принципі, направили.
І відповідно після того, як ви отримаєте відповідь із центру комплектування, якщо там дійсно буде вказано, що да, складався протокол, тут уже доречно ставити питання про оскарження цього протоколу, да, бо як його могли скласти без вас, чому вас не запросили на розгляд цього протоколу і чому ви про нього взагалі не знали. Але якщо вам відповідають, що ніякого протоколу і постанови немає, то відповідно виникає питання, як так? Ніяке правопорушення не зафіксовано, протокол не складено, тому що протокол – це не підстава для притягнення до відповідальності. Протокол – це фіксація, юридична фіксація вашого правопорушення. Відповідно, якщо ваше правопорушення юридично не зафіксовано, то відповідно як вас могли подати у розшук? Якщо у вас на руках є відповідь саме про те, що ні, ніякого протоколу не складалося, постанови ніякої немає, і ваше правопорушення ніяк не зафіксовано, окрім як в автоматичному режимі, то я вас вітаю, у вас є пряма підстава для скасування вашого розшуку. Скасовується він наступним чином. Знову повертаємось до тих же органів національної поліції, але вже до саме того районного відділку поліції, куди ТЦК проінформував про те, що вас необхідно знайти і доставити з метою притягнення вас до адміністративної відповідальності. А я хочу нагадати, що підстава для доставлення до центру комплектування органами національної поліції це має бути саме вчинене адміністративне правопорушення. Відповідно, немає протоколу, немає правопорушення, немає підстави для доставлення. І відповідно саме це і є підставою для подачі до органів національної поліції листа, скарги, заяви. В принципі, цей документ можна будь-як назвати, але суть його буде така, що у зв'язку з тим, що немає протоколу, немає зафіксованого порушення, немає підстави для подачі вас в адміністративний розшук, а відповідно немає юридичної підстави органів національної поліції затримувати вас і доставляти. І повірте, немає сенсу з'ясовувати з представниками поліції це на місці, коли вас уже зупинили і починають розбиратися в розшуку, ви не розшуку. У поліції є задача доставляти до центру комплектування усіх, кого вони бачать у своєму, скажімо так, планшеті. Да? Якщо у них підсвічуються відомості, що ви перебуваєте в розшуку, вони не будуть з'ясовувати законно, незаконно, з порушеннями, без порушень вас туди подали. Вони бачать задачу, вони її виконують. І простою мовою вони вам скажуть, що наша задача доставити вас, а проте законно ви опинились в розшуку чи ні, це ви вже будете з'ясовувати в центрі комплектування. Саме тому важливо не чекати таких зупинок і доставок, а важливо оперативно наперед самому видаляти себе з цього адміністративного розшуку у зв'язку з відсутністю підстав для подачі вас в такий розшук. І відповідно готуємо звернення до поліції, прикладаємо попередню відповідь від центру комплектування, що протокол не складався, що постанова немає, відповідно немає підстав для подачі вас в адміністративний розшук. І відповідно просимо органи національної поліції виключити відомості про вас із системи АРМОР, з тієї самої, де підсвічується вся інформація про тих, кого треба затримати і доставити. Відразу скажу наперед, що якщо ви думаєте, що це не працює, показую вам результат роботи з нашим клієнтом, який також перебував в адміністративному розшуку, і лише за допомогою ось таких адвокатських запитів, звернень і клопотань, які ми подавали і до ТЦК, і до органів національної поліції, нашого клієнта з розшуку ТЦК виключили, бо не було протоколу, на підставі якого його взагалі в той розшук подали. Тому якщо ви думаєте, що це, скажімо так, не робоча схема, Повірте, вона дуже таки робоча, і я її у своїй роботі використовую. Тому, якщо у вас подібна чи схожа ситуація, записуйтесь на консультацію, я вам з радістю допоможу, свої контакти залишаю в описі до цього відео. Ну, якщо у вас залишились якісь питання до цього відео чи до того алгоритму, про який я вам розказала, є коментарі, пишіть свої запитання там, а я на них обов'язково буду відповідати. Ну і звісно, хочу нагадати, що якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що тут я розповідаю виключно про практичну сторону захисту ваших прав. Тут ніякої теорії.